Другий урок у нас про те, як правильно шпигувати за своїми конкурентами та дивитися, яку рекламу вони запускають, які креативи вони використовують у рекламі. Для цього ми будемо використовувати з вами офіційний інструмент від Meta, це називається бібліотека реклами. Відкриваємо Google і так і пишемо «Бібліотека реклами F B». І перше посилання – це якраз буде наша бібліотека. Натискаємо. І що ми бачимо? Ви можете робити пошук реклами по конкретній країні або для зручності обирати усі і обираємо категорію «Уся реклама». Важливий момент, коли ви робите пошук, ви пишете, наприклад, українською, тоді вся реклама буде вам показуватися креативи українською. Наприклад, якщо ви запускаєтесь на іноземному ринку, там в Польщі, Чехії або в С Ш А, ви повинні писати ключові слова саме на тій мові, ну, державною мовою тієї країни. Наприклад, ми хочемо з вами, давайте подиви-, подивимося, що запускають а, ювелірні, які у нас є рекламні креативи для ювелірних прикрас. Так і пишемо ювелірні прикраси. І ось ми з вами бачимо, які зараз актуальні е, запущені е, реклами у різних рекламодавців. Тобто тут великий список е, різних магазинів. Але, наприклад, ви хочете подивитися конкретну, конкретну сторінку, конкретну, конкретний магазин, але для цього вам необхідно знати е, назву цього інстаграму. Наприклад, давайте ми з вами подивимося, яку рекламу запускає Золотий вік. Просто копіюємо назву сторінки, переходимо в бібліотеку реклами, вставляємо, і ось ми бачимо, е, нам Facebook одразу його знайшов і пропонує натиснути. Тицяємо, і от ми бачимо, що зараз запущено, які оголошення запущені від Золотого віку. І таким чином ви можете подивитися, наприклад, натиснути на рекламу, подивитися відео, якщо це відео, подивитися рекламний текст, який вони використовують, і надихатися.